Усім найщиріші вітання. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до перегляду та прослуховування подальшого нашого ефіру на Фабриці новин. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Політолог Ігор Чаленко до нас долучається для обговорення поточної міжнародної, зокрема, і політичної ситуації, яка нас яку ми маємо. Ігорю, добрий день.
Вітаю.
Слухайте, ну сьогодні ми, коли з вами говоримо, це сімнадцяте лютого, це вівторок, це Женева, це початок переговорів. Завжди традиційне запитання, коли в такому форматі відбуваються там очікування якихось результатів переговорів. Росія завдає енергетичного класичного удару зі свого боку. Щоправда, на цей раз страждає не столиця, а страждає, наприклад, Одеса, Дніпро, страждають західні області, Івано-Франківська та Львівська. Ну, але тим не менше, це така стратегія застосування сили з боку противника і переговорний трек, на який їде в якості очільника делегації російської товариш Медінський. Мені складається враження, що це таке повне нівелювання всього процесу з огляду на те, що там, за моїми інсайдами, якісь певні м, прогрес, документальний прогрес з американцями нам то вдалося досягнути, але в підсумку, як тільки якийсь прогрес іде там в питання гарантій безпеки, в питання ще чогось, одразу з'являється ось такий собі Медінський, який повністю дискредитує процес. Чи так само ви дивитеся на цю ситуацію, чи якийсь маєте дещо інший погляд?
Ну, дійсно, ну, по-перше, росіяни використовують силу для того, щоб нівелювати перемовний процес. І коли ми це записуємо відео з вами, невідомо, чи запустили росіяни новий орешник, чи не запустили, чи це все фейк.
Угу.
Очікуємо, але це знову ж таки вияв небажання російської сторони дійсно досягати результату на ниві компромісу в рамках перемовного процесу. І те, коли росіяни змінили склад своєї переговорної делегації, не лише мова йде там про призначення Медінського, якого там не могла терпіти не лише там українська делегація, наприклад, в рамках там Стамбулу двадцять п'ятого року, але й американці неофіційно теж були вкрай незадоволені роботою очільника російської делегації. Але зверну увагу щодо розширення загалом складу представників від росіян до двадцяти осіб якраз загалом, які поїхали. А я нагадаю, що навіть в рамках, навіть в рамках Стамбулу минулого року було загалом вісім осіб, по чотири людини, які представляли конкретні відомства, і чотири людини-помічники.
Це добре чи це погано?
Вісім.
А тут двадцять. Це, тобто, це максимальне блокування процесу і перетворення, відповідно, це все, ну, вибачте, в певне шапіто. І логіка яка? Що значить, вибачте, стінка на стінку, чи що? Значить, силою будуть продавлювати, показати, що двадцять осіб привезли і будуть морально таким чином свою позицію відстоювати. Ну, це, чесно кажучи, як на мене, як на мене, це дійсно фіксація того, що принаймні в найближчі місяці реального результату, серйозного поступу в цьому питанні ми не досягнемо. Але, але все ж таки я надіюся, що буде здійснено наступний обмін військовополоненими і принаймні буде обговорена тема, наприклад, енергетичного перемир'я, бо завдяки силам оборони України ми бачимо, що зараз наші шанси а, дійсно укріпились. Для прикладу, те, що відбувалося в Брянській області, в Білгородській області Російської Федерації.
А вибачте, Ігор, от вже прийшло мені сповіщення, що орешник по нас не запустили в момент, коли ми з вами.
Слава Богу, слава Богу. Та. Ну, а це, до речі, зверну вашу увагу, що сигнал пішов якраз в момент старту переговорного процесу. Тобто все одно такий психологічний елемент використовується. Тому я абсолютно переконаний, що дійсно росіяни побачили певний прогрес з боку України і американців, і тепер все ставлять на паузу. Навіщо вони це роблять? Тому що, очевидно, переконані в можливості досягти кращих військових результатів, принаймні в найближчі місяці. А отже, я особисто вважаю, що найближче реальне вікно можливостей тепер, тепер для досягнення якогось результату буде десь друга половина квітня, відповідно, травень місяць, не раніше, бо росіяни зараз, ну, фактично продовжують кампанію із дискредитації перемовин і продовження атаки на фронті.
Дивіться, на Мюнхенській безпековій конференції там виступав Ліндсі Грем, відомий сенатор-республіканець, який є співавтором санкційного закону щодо Російської Федерації. Він там каже, що все, треба санкції, треба томагавки Україні. Він, звісно, гарно говорить, але в нього мало що залежить, тому що Дональд Трамп, навпаки, акурат ці ж заяви паралельно говорить, що, що очікує швидкої участі України в переговорах щодо припинення війни, закликає Київ швидше сідати за стіл переговорів, каже він про це журналістам зі свого борту Air One, спілкуючись якраз таки з представниками медіа, і, в принципі, каже, що Путін того насправді хоче угоди, це вже зараз у Зеленському. Це що за новий такий етап помутніння в Дональда Фредовича?
Ну, знову ж таки, це намагання зараз тиснути безпосередньо на Київ. І дуже часто у нас різ, різноголосся йде з боку Вашингтона, бо
Ні, мені просто цікаво, що, що стало цьому тригером, знаєте, тому що, ну, якось начебто ми ж, ми ж взагалі йдемо на всі тільки, які хочеш Навіть коли змінили Мединського як главу переговорного цього треку, все рівно ми не зменшили представництво своє, не змінили статусності і тому подібне.
ні. Так в тому то й суть. От подивитися на Мюнхенську безпекову конференцію. Там же ж була пряма заява держсекретаря Рубіо, що він не впевнений в тому, що Росія хоче миру, хоче завершення війни.
Угу.
Хоча Трамп і той же Віткофф говорять <laughs> діаметрально протилежні речі. Тому це многоголосся, воно дійсно триває. Трамп продовжує займати позицію такого собі друга Путіна, людини, яка може досягнути з Путіним майбутнього результату завдяки оцьому прямому контакту. Але водночас Штати, ми бачимо, вони працюють по десь посиленню якраз оцього енергетичного зашморгу довкола Російської Федерації. Це і нафта, це і газ. Я думаю, що ця тема теж піднімалася тим же Рубіо під час візиту до Словаччини, потім до Угорщини, хоча до Угорщини там, скоріш за все, і як елемент передвиборчої агітації конкретно за Орбана. Але тим не менш, тим не менш, все одно от, от така подвійна іде зараз робота з боку Вашингтону.
Ну, це насправді просто черговий, я ж повторюся, етап загострення. Він дуже дивний, тому що справді Марко Рубіо на Мюнхені виступаючи, його дуже позитивно сприймали як доповідача там всі присутні, переважно європейські, звісно, що лідери. Він чотири рази зривав оплески під час своєї доповіді, і він типу сказав, що Сполучені Штати не нав'язують умови мирної угоди ні Україні, ні Російській Федерації. Ми, мовляв, прагнемо бути, ми, ми, ми прагнемо зіграти, намагаємося зіграти певну роль, якщо це можливо, досягнення угоди, хочемо допомогти, бо вважаємо, що ця війна, яка неймовірно руйнівна, має закінчитися якомога швидше. Е, ну, такі, в, цьо, в цій частині цитати доволі прямі, дуже такі рівні та висловлювання Марко Рубіо, але, ну, справді він якийсь, якийсь такий промінчик надії у адміністрації Сполучених Штатів на фоні того, що, ну, реально в Трампа загострення, як на мене, виникло після минулотижневих так заяв про те, що росіяни пропонують американцям інвестиційну перспективу в там розробці, видобутку корисних копалин, взагалі інвестиційних проєктів на дванадцять трильйонів доларів. З того всього, що я послухав експертів, я не дуже, скажімо так, експертний в цьому, але з того всього, що я послухав, дванадцять трильйонів доларів, ну це, вибачте, це Російська Федерація стільки не коштує, щоб говорити про такі інвестиційні можливості. Чи не так?
Ну, треба підрахувати загалом корисні копалини на території Російської Федерації. Ну, точно, це якийсь прожект, такий Нью-Васюки, умовно кажучи, який Дмитрієв продає безпосередньо Віткоффу, ну і, відповідно, Трампу через нього. Але в цій ситуації все ж таки потрібно розуміти, що, ну, точно зараз ми маємо просто такий момент тиску на Київ з точки зору, відповідно, щоб ми вийшли з Донецької області добровільно. Ми цю позицію не змінюємо, ми стоїмо там, де стоїмо. І, відповідно, зараз і оця заява Трампа, яка відбулася, це теж все лягає у відповідну якраз кампанію. Але коли ми отримаємо, наприклад, інформацію, що за тиждень, буквально за тиждень, Сили оборони України змогли звільнити від російської окупації двісті один квадратний кілометр території, та ще й показати кращий результат по динаміці, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, ну, якось це трошечки, чесно кажучи, все ж таки змінює і тональність переговорів, і навіть оцей територіальний аспект. Бо ясно, що зараз, ну, там, в залежності від дня, там, від ста п'ятдесяти ледь не до трьохсот іде е, безпосередньо кількість боєзіткнень. Но, тим не менш, це ж все повністю потім ретранслюється в рамках переговорного процесу. І ми виходимо поза межі якраз а, от створеної оцієї лінії, що українці погоджуйтеся зараз, або далі буде гірше. Бо її ж де-факто, її і далі тримає і Путін, її, цю лінію тримає, її дотримується і Трамп. І в цьому дійсно найбільша проблема. Тобто не показують, що від цієї війни страждають насправді зараз, ну як страждають, погіршуються умови і у Росії насправді, і у України. Тобто це якраз те поле, де можна, власне, досягти компромісу. Ні, нас же ж намагаються знову показати як сторону, яка все гірше і гірше, слабше, а росіяни навпаки нібито посилюють. Ну це діаметральна, як на мене, невірна позиція, яку, ну, просто треба руйнувати до початків.
Безперечно, я з вами згоден, що це треба руйнувати. Я не знаю, чи сьогодні яким чином там будуть проговорюватися, скажімо так, ці аспекти на переговорах в контексті власне самого обстрілу, яким чином, ну, мається інформація по тому, що знову енергетичний обстріл, знову ризики, загрози, небезпеки запуску орешників, знову, скажімо так, вже зі зворотнього боку наші є безпосередньо, звісно, певні успіхи на полі бою. Напевно, напевно, щось десь там наша делегація буде заявляти. Я просто ще от такий от один момент згадав. Ви сказали, що російська делегація збільшила свою присутність до двадцяти, і це все робиться з метою затягування. Натомість я бачив, читав інформацію, що американці теж збільшили свою присутність, тобто до класичних переговорників типу Віткофа і Кушнера долучаються ще військове керівництво. Про це писала, зокрема, Ще раніше Associated Press, в числі останніх писала журналістка сі ен ен про те, що в цьому представництві на нових женевських переговорах буде генерал Алекс Грінкевич та секретар, держсекретар армії США Ден Дріскол, як його називають міністр, міністр армії Ден Дріскол. Тобто американці теж, теж розширюють своє представництво. Ну, я не думаю, що тут, напевно, йдеться про затягування з боку Сполучених Штатів Америки, але якщо вже геть такі зовсім безперспективні ці переговори, то для чого вони збільшують це військове представництво?
Ну, розумієте, кожен збільшує зі своєю метою. Американці ж то якраз і збільшують, роблячи акцент саме на військовій складовій. Це і Гринкевич, це і Дріскол. А, тому що якраз якщо піднімати минулі зустрічі в Абу-Дабі, два раунди, то в принципі ж там же ж якраз і були основні домовленості, те, що, ну не домовленості, а пропрацювання тем, які е, йшли по лінії е, якраз військових. І не просто ж так, і з російського боку теж був.
Маєте на увазі саме вихід з Донбасу?
Ні, ні. Що стосується технічної складової пропрацювання плану деескалації поступового, там, який там розтягнутий на декілька місяців буде, ну, знову ж таки, за неофіційною інформацією, теж питання, як забезпечувати моніторинг режиму припинення вогню. Тобто всі ті речі, які можна пропрацювати, не отримуючи якраз політичної згоди на окремі рішення, ну, зокрема, Донецької області, зокрема, Запорізької АЕС. До речі, по Запорізькій АЕС, наскільки, ну, таке враження в мене особисто складається, що десь все ж таки просування є. А, але а, а от російська сторона, вона навпаки, вона розмиває оцей військовий аспект. І ось там дійсно ми бачимо дуже серйозне розширення в бік політичних питань. Тобто, якщо Україна робить наголос на тому, що тема Донецької області, тема ЗАЕС має вирішуватися на високому рівні, саме вирішуватися, то росіяни роблять все, щоб це робилося на технічному рівні, а якщо зустріч з Путіним відбудеться, то це буде такий собі церемоніал, не більше. І це принципово.
А що мається на увазі на технічному, то що в чому відрізняється? Тобто ви маєте на увазі, що ми типу зацікавлені в тому, щоб вирішити питання, а росіяни в самому процесі, щоб воно якось десь там варилося в цьому казані, чи що?
Росіяни хочуть, от в чому суть е, отримання е, погодження на технічному рівні? Те, що е, росіяни спробують за рахунок цього протиснути свої ультимативні позиції. Ну, тобто наш добровільний вихід із Донецької області і не лише. Ну і пакетом теж ми знаємо, що вони хочуть там і гуманітарні питання вже зараз е, дошити і так далі. А українська сторона прямо говорить, по суті, мандату, мандату у технічної делегації немає на прийняття конкретних позицій. І відповідно, коли є два різних формати. Можна зустрітися на все готове і тільки поставити підписи. Правда, росіяни не хочуть бачити підписи Зеленського, ми знаємо, з яких причин.
А другий формат, коли дійсно буде е, зустріч там або тет-а-тет, е, відповідно, з двома сторонами, або там тристороння зустріч за зачиненими дверима, і там буде вирішуватися. Якраз виходячи на тих напрацюваннях, які були з технічною стороною зроблені, але не змогли досягти на нижчому рівні домовленостей. От в цьому принципова різниця, що Україна чітко говорить, на тому рівні, який зараз є під час перемовин, точно не буде ніякого погодження ні по темі Донецьку, так як хочуть росіяни, ні там по темі ЗАЕС.
Тобто ми хочемо контакту Зеленського і Путіна.
І так, по суті, так. Єдине, що самі росіяни не можуть визначитися з єдиною позицією. То виходить, Ушаков розказує, що він запрошує Зеленського, відповідно, росіяни запрошують Зеленського в Москву, а потім виходить Пєсков і каже, так ніхто ж Зеленського не запрошував. Це ж Зеленський хоче зустрічі з Путіним, і тому, якщо вже так хоче, то хай приїздить до Москви. Тобто абсолютно інше позиціонування. Навіть е, безпосередні спікери Кремля не можуть визначитися, що ж основна лінія.
Коротше, в цій чехарді, з ваших висловлювань, я розумію, що ми в підсумку виходимо на, на одну тезу, яку ви сказали, я її зараз знову процитую, що ось це лютневе вікно можливостей, яке передбачалося, воно закривається і відкриватиметься не раніше тепер, як в квітні, в кінці квітня цього року.
Друга половина квітня, так, травень місяць, скоріш за все. Зараз буде е, посилення, ну як посилення, продовження безпосередньо військової кампанії. Але, що найголовніше, я не вірю в те, що Трамп буде виходити десь з переговорів зараз. Можливо, ну, знову ж таки, полетять, відповідно, критичні висловлювання і в наш бік додатково, ну, але все одно буде підготовка до наступного раунду. І я абсолютно переконаний, що і та технічна складова, яка все ж таки напрацьовувалась в попередні раунди, вона точно не марна і все одно вона в свій період таки зіграє.
Добре, перейдімо тоді до іншого кейсу, який би з вами хотів би обговорити. У нас паралельним треком внутрішньополітична історія несеться з пов'язана з Германом Галущенком. Е, вже тепер ми говоримо не одним із фігурантів справи Мідас, а вже підозрюваним у цій справі. Його затримали фактично на кордоні за день до того, як він міг покинути країну. І, власне, якраз таки на цьому зараз дуже багато акцентів і роблять, тому що в нашій країні склалась така паршива традиція, що фігуранти гучних кримінальних розслідувань покидають країну буквально за день від перед тим, як їм мають оголосити підозру. Зараз Галущенка не випустили, і це для багатьох виглядає як певний, ну, такий промінчик надії в тому, що такий безлад в країні чи призупинився, чи припинився. Можливо, справді це пішла більш системна, серйозна боротьба, в тому числі у нас було змінено, я нагадаю, керівництво Держприкордонслужби, дехто пов'язується саме з цим. В тому числі нас більше артикулюється президентом тез, що типу Служба безпеки, в тому числі Ігорю Покладу, першому заму глави Служби безпеки, В О глави Служби безпеки. Вчора президент ставив задачу на те, щоб типу шукати зрадників, хто працює проти України в лавах загалом і Ес Бе У, і інших державних підприємств. Коротше, я веду до того, що теза полягає в тому, що, мовляв, ось цей кейс Галущенка, він уже якось таки нам дає промінчики надії, те, що в нашій країні може запрацювати, в тому числі антикорупційна справедливість. Чи справедливо нам зараз робити саме такі висновки?
Ну, я думаю, зарано насправді, але, ну, <laughs> принаймні, знаєте, обережний оптимізм можна висловлювати. Ну, тим не менш, тут питання, а який мотив був Галущенка виїзду за кордон? Чи не могли йому повідомити про а, якраз підозру, яку готували, і він просто намагався випередити, не встиг, бо дали і а, від, ну, відповідний статус повідомлення до Держприкордонслужби, чи навпаки, чи, чи якось інакше там ця внутрянка далі розвивалася, це теж цікавий нюанс. Ну, зараз насправді суть то не змінюється, інформація була видана і стосовно того інвестиційного фонду, Е, ну і загалом ці матеріали є безпосередньо на сайті НАБУ. А тут це цікава інформація стосовно якраз застави, яку як альтернативу а якраз Галущенку призначили. Думаю, що тут буде йти дуже серйозна боротьба за її зменшення.
Давайте озвучимо: чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень застави. Це, по суті, що розмір еквівалентний тій сумі так званого інвестиційного фонду, про який йдеться в підозрі, це сто мільйонів доларів, так? Зараз чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів, о, гривень. Галущенко каже, що це, по суті, для нього вирок на довготривале перебування у в'язниці, тому що ні він, ніхто з наближених до нього осіб не спроможний заплатити відповідно таку суму застави, тому він, очевидь, вже отримує вирок суду, приречений на те, щоб сидіти у СІЗО довго.
Ну, знаєте, в цій ситуації я спробую з двох аспектів для об'єктивності. Ну, з одного боку, я проаналізував публічну декларацію Галущенка і пані Гринчук, на всяк випадок, ну і разом у них там активів там в районі чотирнадцяти мільйонів гривень. Ну, тобто, дійсно, замало, замало для того, щоб покрити а, відповідну заставу, її внести. Але е, ми ж бачили, наприклад, ситуацію в суді, там, де е, тема навчання сина, е, що, що річно, скільки там, е, там чи сто, чи двісті тисяч євро, що, ну, по суті, сказав пан Галущенко, що це, значить, кум оплатив, який, ну, не хоче називати, що це за кум. Звичайно, в Телеграмі пишуть, що це за кум, але я не буду там ретранслювати, хто захоче подивитися. Але питання в іншому.
Пан Галущенко сказав, що у нього багато заможних кумів, тому будемо надіятися, що якраз в цій темі він зможе акумулювати відповідний ресурс. Ну, якщо не зможе, тоді, ну, не можна казати про безкінечне знаходження в СІЗО. Ми ж знаємо, що є безпосередньо термін шістдесят днів, а там його далі треба, ну, пролонговувати. І точно вічного та, вічного перебування точно не буде.
Ну, будуть послаблювати, можливо, ці заходи.
Але ну, це, це дійсно, це зараз справа, яка, ну, по суті, елемент справи в рамках операції «Мідас», яка показує, що тему точно не закрили. Єдине, що цікаве, все ж таки цікаве питання. Раніше очільник НАБУ говорив, що справа піде в оборонну сферу, а зараз ми, ну, ще варимося, ну, по суті, оцій енергетичній складовій.
Угу.
От, цікаво, чи будуть якісь просування по оборонці, чи не буде. Ну, а я єдине нагадаю, що все одно ж перебуваємо в рамках е, продовження досудового розслідування, яке триватиме, ну, наскільки я зрозумів, приблизно до листопада місяця. Тобто ще не один місяць будуть доволі цікаві новини в рамках цього кейсу.
Слухайте, ну, насправді, давайте будемо відверто, якщо ми говоримо про розслідування в галузі оборонній, НАБУ засвідчувало вже на плівках, такі робили анонси того, що там може з'явитися міністр оборони, екс-міністр оборони, який зараз нині секретар Р Н Б О Умєров, який зараз глава нашої переговорної позиції групи. Ну, тобто, дуже таке цікаве розслідування у нас виходить, воно, вочевидь, з політичним підтекстом, з міжнародно-політичним підтекстом, і насправді в тому всьому ключі, я просто пам'ятаю, ну, ми ж всі пам'ятаємо, які ми переживали періоди, яка це була величезна хвиля по справі Мідас, вона багато чому політична, тоді НАБУ підняло дуже високу планку. А тепер, та, я, я з вами згоден, що з одного боку це наче демонструється такий в день по чайній ложці демонстрація питання того, що, власне кажучи, справа не забута, але з іншого, ну, чесно кажучи, все рівно це такий політичний осад цієї історії залишається. І я, ну, тобто це не зовсім правосуддя, якщо так чесно брати і дивитися.
Я з вами погоджуюся з тієї точки зору, що, ну, на жаль, у нас антикорупційна боротьба, вона більше йде по лінії е, превентивній, ну, що стосується НАЗК, а по НАБУ оперативній, а, відповідно, там, чи там підозри, чи, ну, обшуки, а, ну, грубо кажучи, знаєте, якісь маски-шоу організувати, ще й журналістів в цей момент зарядити, і має це певний політичний ефект, дуже серйозний, медійний. Але що стосується подальшої справи, що стосується Доказової бази, що стосується розгляду справи у Вищому антикорупційному суді, ну там все це тьмяніє насправді і розтягується в часі на дуже-дуже тривалі, на жаль, навіть не місяці, а роки. І є навіть по Енергоатому, от багато ж справ, ну, наприклад, які починали розглядати в п'ятнадцятому році, а результат був в двадцять третьому. Вісім років. Вісім років. Ну, така ситуація взагалі в країні змінюється кардинально. Декілька, значить, по суті, і президент другий, і війна, відповідно, і, ну, і багато чого іншого. Але мова йде про що? Про те, що люди хочуть швидкого результату і системного результату. І це якраз показує, що з одного боку, ну, може і добре, звичайно, і я думаю, що добре, що там потенційно там корупціонерів десь там затримують і так далі. Але ж треба довести, що вони корупціонери. Ніхто не може, вибачте, ігнорувати статтю Конституції, що має бути лише вирок суду. А до того, вибачте, не можна людину називати там злочинцем і всього іншого. Тому, ну, будемо дійсно дивитися за цією ситуацією. Тут що головне? Тут головне громадський контроль е, постійний, бо, як ми бачили, навіть у такій особливій ниві антикорупційної якраз боротьби можна справу затягувати на дуже і дуже тривалі періоди.
Ну, я принаймні підсумовуючи скажу, що справді є певна надія на те, що якщо його вже не випустили за кордон, а він намагався виїхати, то це є якийсь поступ у таких процесах, але це ще не точно, скажімо, що так, і, безперечно, на контролі цю ситуацію треба тримати. Ігорю, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко це був. Бувайте здорові. Спасибі, що долучилися на все добре.
Дякую вам.
Друзі, дякую вам, що і ви долучилися. Поставте, будь ласка, вподобайки та пишіть свої коментарі до цієї розмови. Справді, такі два зараз треки. Це міжнародний по переговорах, від якого якось, ну, взагалі нічого не очікуєш, але щось відбувається. І це внутрішній, де ти теж, в принципі, нічого не очікуєш, тому що, типу, з'являється ось ця от ідея, та, там всі корупціонери. Але з іншого боку, навпаки, щось відбувається теж. Щось відбувається, що ми намагаємося пояснювати. Тому на тому буду ставити крапку. Дякувати вам за увагу. Бувайте здорові, на все добре, до нових зустрічей.